Вітаю, номер 12.4. Якщо це математика, номер 22.4, другий рівень складності. Треба обчислити значення функції y дорівнює 20 поділити на х, якщо значення аргументу дорівнює мінус 2, 5, мінус 10, 1. Давайте це і запишемо. Мінус 2, 5, мінус 10 і одиниця. І тепер, коли у нас аргумент х дорівнює мінус 2, підставляємо його в функцію. Y от мінус 2 буде дорівнювати 20 поділимо на мінус 2, ми отримаємо мінус 10. Запишемо це в таблицю мінус 10. Перше значення знайшли, значення функції. Тепер, коли х дорівнює 5, y від 5, значення функції від 5, коли аргумент дорівнює 5, це буде 20, ми ділимо на 5, отримаємо 4. Заносимо значення функції в таблицю. Тепер х дорівнює значення аргументу дорівнює мінус 10. Y від мінус 10 ми отримаємо 20. Ділимо на мінус 10, ми отримаємо мінус 2. Занесемо це значення у таблицю. Тепер одиницю підставимо. Y від одиниці ми будемо мати 20 ділимо на 1, ми отримаємо 20. І занесемо це в таблицю. Отже, ми з вами знайшли значення функції, якщо значення аргументу дорівнює мінус 2, 5, мінус 10 і 1. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.